Перше треба сказати, ми підприємство «Теплоенерго» не тільки з часу мого керівництва, я 5 років керую підприємством, в травні місяці вже 5 років буде, не тільки з часу мого керівництва, і до цього часу, коли я працював там на різних посадах, починаючи від інженера, закінчуючи заступником директора, директора, і в проміжку я працював директором департаменту, заступником міського голови і знав ситуацію, у підсумку це 17 років, знав ситуацію, що робиться на підприємстві і коли я був при владі, як ми кажемо. І тому я знав ці послідовності, послідовні ходи цього дій того колективу. І неодноразово ми ініціювали якраз розгляд і щось вдавалося прийняти, переконати таких концептуальних документів на кшталт стратегічної стратегії розвитку підприємства. Ми залучали різні інституції до цього, ми працювали з <clears throat> міжнародною такою інституцією по програмі USAID, підтримка американського уряду в Україні, де ми мали стратегічний перспективний план розвитку. Ми пробували прийняти, Володимир Миронович це десь говорив про це на сесії, який він успішно спростував цю нашу програму схема теплопостачання років 3-5 тому назад. І в черговий раз ми вийшли з таким концептуальним документом, який дуже складно називається, але його цю складну назву пропонують нам відповідні методики, які називаються енергоекологоефективні схеми теплопостачання міста. А попросту ми називаємо схеми оптимізації теплопостачання міста. Доцільність давно вже назріла, але ми напрацьовували не раз, залучили для цього підприємство «Комплекс», у нас має складну назву, там абревіатуру, науково-дослідне, щось таке. І відповідно це підприємство на замовлення, підкреслюю, на замовлення департаменту міського господарства, отримавши технічні умови, там певні, відповідно ця фірма розробила оцей документ програмний, стратегічний, який називається, як я сказав, попросту схеми будемо називати надалі.